26 березня 2025 року, в середу четвертої седмиці Великого посту, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Літургію Передосвячених Дарів у Спасо-Преображенському Стеблівському жіночому монастирі. Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Налапко, благочинний Шполянського округу протоієрей Володимир Скрипничук та духовенство Корсунь-Шевченківського благочиння. На богослужінні молилися настоятелька Стеблівської обителі ігуменія Манефа із сестрами.
Цього дня відбулося спільне великопісне говіння священнослужителів Корсунь-Шевченківського благочинного округу, сповідь у яких приймав духівник Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк. На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до духовенства і вірян із проповіддю. Архіпастир підкреслив, що церковна історія розвивається циклічно. Важкі часи народжують сильне духовенство, а благополучні – слабке. У поточний період гонінь на православ'я духовенство Черкаської єпархії, за словом архієрея, у своїй більшості проявляє стійкість і вірність церковним канонам. Архієрей висловив надію, що з черговим настанням часу благоденства для церкви її духовенство буде дбайливо зберігати отриманий досвід життя у випробуваннях і передавати його майбутнім поколінням священнослужителів.